І ось я вже перемістився під блок живлення. Бачите, плюс-мінус, підключений. Так, струм. Струм у нас не показує нічого. Так, зараз я переверну відео. Потужність. І ще раз потужність. Так, тепер вхідна напруга у нас двадцять дев'ять і два вольта. Вихідна відрегульована на дванадцять і два. Так, бачите, двадцять дев'ять і два вольта. Тепер цією кнопочкою ми можемо вимкнути. Оп, вимикаємо. І вмикаємо. І тепер, і тепер у нас оці два стабілітрона ледь такі тепленькі. Вже не п'ятдесят во-, не п'ятдесят градусів. Оцей чомусь тепліший за цей. Ну, не знаю. А оця ось мікросхема геть холодна.